Є така піца?
Яка?
О, тут така, як ми вчора ділили. Помниш?
Ну, заказ.
Вчора.
Так заказ, яку хочеш.
Ну, о, таку піцу.
Салямі?
А водичку, а воду? П'ємо воду. Просто або солодку. Солодку, будь ласка.
Кола буде?
Да.
А ще що?
Та ти вибирай, я вже вибрала.
Айно.
Айно, айно. І кофе один. Дві. Дві. Він не сказав дві. А я це беру сама. Він зарахуває, а я даю теж гроші даю.
Добре, тоді буде одна салямі, дві коли і дві кави. Каву яку бажаєте?
З американо.
Американо. Ви теж?
Точно, точно.
А кола у вас яка, літр?
Ні, ні, ЖБшка.
Дві, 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 дві.
Ну, а ви звідали, ко ся розчитає?
Розчитаєшся ти, я теж 100 гривень даю. Касі.
Дає 100 гривень за мій заказ?
Да?
Ребята, розвіг ужгородську звізду, давайте туди заказ.
Добре, дякую.
Та заплати за ня, реально?
Да, реально, море.
Реально за ня заплатиш?
Конечно.
Я бідна, я з Закарпаття, мене потопило. Могла бы сь ня нагодувати.